Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store, де ми дізнаємось нове про ваші гаджети. І сьогодні поговоримо про лінійку планшетів Samsung в 2025 році. А ви поки що напишіть в коментарях, хто з вас використовує планшет і для яких цілей. В 2025 році компанія пропонує кілька серій: базові Tab A9 та A9+, універсальні Tab S10 FE та S10 FE+, а також флагманські Tab S10 Plus і Tab S10 Ultra. І як же серед них обрати саме той, який ідеально підійде саме вам? Давайте розберемось в цьому відео. І у нас на цьому каналі вже були огляди планшетів. Ми вже розповідали, навіщо потрібні планшети, тому сьогодні ми не будемо детально занурюватись в технічні характеристики кожного з них. А натомість давайте детальніше поговоримо про те, які моделі будуть підходити під конкретний стиль використання для вашого життя. Правильно підібраний планшет може стати справжнім робочим хабом, ефективним помічником у навчанні або крутим гаджетом для розваг. А за потреби може і всім одразу. Тож протискай вподобайку, підписуйся на канал, якщо ти тут вперше, а ми поїхали. Тож, перш ніж дивитись на цінники та характеристики, варто відповісти самим собі на кілька запитань. Це убезпечить вас від хибного вибору. І питання один найпростіше: для чого вам планшет? І це головне питання, на яке треба відповісти собі максимально чесно. Тож, ви купуєте планшет для перегляду YouTube і соцмереж, для навчання, для нотаток, PDF-документів, для роботи з поштою, таблицями, презентаціями, щоб малювати, створювати контент, обробляти фото і відео, чи, можливо, планшет стане медіа-центром для дітей. Кожен з цих сценаріїв – це зовсім різні вимоги до екрану, до звуку, до потужності, до електронного пера S Pen в кінці кінців. Якщо планшет – це ваш помічник у навчанні, контенті і роботі, ви не обійдетесь базовою моделлю. А якщо хочете просто великий екран для серіалу, не обов'язково брати найдорожчий Tab S10 Ultra. Питання 2. Наскільки потужним має бути планшет? Наприклад, Tab A9 та A9 Plus – це моделі, створені для базових щоденних задач: перегляду відео, читання новин, листування, простих ігор. Tab A9 має 8,7 дюймовий дисплей із базовою частотою оновлення 60 Гц. Цього цілком вистачає для повсякденного користування. Ідеально підійде дітям, як планшет для YouTube, або якщо ви шукаєте компактний варіант на диван чи в дорогу. А от у Tab A9 Plus вже 11-дюймовий екран із частотою 90 Гц, що дає плавнішу взаємодію з інтерфейсом. Він підійде тим, хто багато читає, переглядає відео, працює з текстами чи PDF-документами. Це хороший варіант, якщо ви шукаєте більший екран для навчання, роботи з документами чи просто комфортного користування вдома без суттєвої переплати. Але якщо вам потрібна продуктивність для багатовіконної роботи, відеодзвінків, навчання або нотаток від руки, зверніть увагу на Tab S10 FE або FE+. У FE 10,9 дюймовий дисплей, у FE Plus 13,1 дюймовий і більша батарея. Обидва планшети підтримують S Pen, Ви можете писати від руки, креслити схеми, редагувати документи, малювати чи залишати швидкі нотатки. Плюс тут вже потужніший процесор, кращий дисплей. Це чудовий вибір для студентів, гуманітаріїв, вчителів, юристів чи будь-кого, хто працює з текстами і нотатками. Ну а якщо ж ви хочете максимум від планшета, то зверніть увагу вже на флагманські Tab S10 та S10 Ultra. Обидва працюють на потужному процесорі Dimensity 9300+, мають 4 динаміки, налаштовані AKG, і підтримують електронне перо S Pen з мінімальною затримкою і з керуванням жестами. У Tab S10 Ultra дещо більше, ніж у S10 Plus, 14,6 дюймовий Dynamic AMOLED 2X дисплей і акумулятор на 11200 мАч. Ці планшети створені для складних задач: малювання, монтажу, редагування фото і відео, роботи з графікою та кількома вікнами одночасно. Це ідеальний вибір для дизайнерів, архітекторів, відеографів і всіх, хто потребує професійного інструмента. Гарний приклад: якщо вам потрібен простий і відносно недорогий планшет для дітей чи просто для відпочинку вдома, зверніть увагу на модель Tab A9 та A9+. Якщо ж ви хочете планшет для себе, для читання, малювання, інколи більш серйозних ігор і навіть роботи на дому, то зверніть увагу на Tab S10 FE чи FE+. Це дуже оптимальні варіанти по співвідношенню ціни і того, що ви за неї отримаєте. А якщо ж планшет – це частина вашого робочого процесу і ви працюєте з дизайном, 3D-моделюванням чи монтажем відео, то ваш вибір – це Tab S10 Ultra. І от коли після цього відео ви зрозумієте, який планшет необхідний саме вам, то переходьте на сайт samsungshop.com.ua чи заходьте в один з офлайн-магазинів Samsung Experience Store, які є по всій Україні. Бо там ви побачите і весь асортимент, зможете з ними погратись, отримати консультацію, і також ви отримаєте додатковий рік офіційної гарантії. А ще ви зможете отримати планшет майже за даром, використовуючи зручний trade-in. Просто треба буде принести декілька старих гаджетів, і ви зможете компенсувати до 100% від вартості нового продукту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео і дізнавайтесь більше. Питання 3. Чи потрібен вам S Pen? Це універсальний інструмент для навчання, малювання, зручний для підпису документів і редагування фотографій. І саме його функціональність нерідко визначає вибір планшета. А серія планшетів його не підтримує. Тобто, якщо ви хочете писати від руки, креслити, редагувати фотографії за допомогою електронного пера, робити замальовки та виконувати інші подібні задачі, дивіться в бік S10 FE, FE+ або Tab S10 Plus чи Ultra. Перевага серії FE в тому, що ви отримуєте S Pen вже в комплекті. У флагманах ще й підтримка Bluetooth функції, керування жестами, дистанційний затвор камери. Для творчих людей або студентів це може бути критично важливим.
Питання номер 4. Наскільки для вас важливий великий розмір дисплею? Дисплей – це неабияка частина досвіду користування планшетом. А серія, це Tab A9 та A9 Plus, має традиційні LCD-панелі, хороші для базових задач, але з обмеженою контрастністю і піковою яскравістю. Серія FE піднімає планку. Тут Full HD+ екрани з більшою яскравістю та широкими кутами огляду. Зручніше читати, дивитись відео і працювати на яркому світлі. S10 Plus та Ultra – це Dynamic AMOLED 2X з підтримкою HDR10+ та частотою розгортки в 120 Гц. Тут глибокий чорний, яскраві кольори і плавна анімація. Ultra пропонує найбільшу діагональ 14,6 дюймів. Ідеально, якщо вам потрібні виняткова чіткість і простір для створення дизайну чи перегляду. Питання 5. Що ж з автономністю? І насправді тут я б не радив би сильно паритись, тому що в планшетах автономність в принципі непогана. Да це і не телефон, щоб постійно таскати його в руках. Тож, скоріш за все, заряджати його доведеться не частіше, ніж раз на декілька днів, навіть за активної роботи. Але якщо вже задаватись таким питанням, то чим більше планшет, тим більше батарея. У A9 близько 5100 мАч, у A9 Plus вже 7000, а у S10 FE Plus та Ultra понад 10 тисяч мАч. Також зверніть увагу і на швидкість зарядки. Наприклад, у Ultra вона до 45 Вт по дроту, тобто за годину ви отримаєте повний заряд. І здається, ну все зрозуміло, можна просто піти і взяти Ультру. А тепер давайте підсумуємо, кому і який планшет варто обрати. Для базових задач та розваг, якщо потрібен планшет для дітей, YouTube чи соцмереж, обирайте Tab A9 чи A9 Plus. Компактно, доступна та без зайвих наворотів. Для комфортної роботи та роботи з S Pen, якщо важливий більший екран, підтримка електронного пера та зручне споживання контенту, дивіться в сторону Tab S10 FE або S10 FE+. Вони дадуть оптимальний баланс між ціною і можливостями. А для професійної творчості, а саме роботи з фотографіями, відео, графікою та багатовіконності, обирайте S10 Plus. А якщо потрібно максимум простору і продуктивності, то тут S10 Ultra. А якщо ви вже використовуєте якийсь планшет Galaxy для своїх задач, то обов'язково напишіть, яку саме ви обрали і для чого саме. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте про ваші вподобайки, коментарі і побачимось дуже скоро. Всім пока!